Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Відео розпочиналося з таких дощливих кадрів, але у нас сьогодні насправді дуже-дуже сонячно. І тому в мене така ідея фікс перебрати всі постілі. Я хочу їх зняти, попрати, висушити на сонечку і зразу ж одягнути їх знову на ліжечко. Я тисячу разів казала, що найкращий ароматизатор, кондиціонер для постільної білизни для мене це є сонце та вітер. Сонячні дні тішать нас не тільки тим, що можна за один день перебрати і посушити всю постіль, а ще нашестям мух, які стараються залетіти до хати. Якщо ти відкриваєш двері, то вже <laughs> можна будинок асоціювати із вуликом, тому що такі гарні бомбовози залітають і від них немає куди подітися. Потім треба або будинок з ними ділити, або старатися вже їх якось таки і вигнати. Тому я, щоб не боротися із мухами, зараз застеляю вхідні двері такою сіточкою, яка би мала спасати від нашестя мух. Ну, принаймні, таки минулого року вона спасала, і маю надію, що спасе і цього разу. Наступне, чим я буду займатися, так це обробляти свої яблуньки такими препаратами, які допоможуть їх трошечки вберегти від хворіб та від шкідників. Яблуньки вже відцвіли, на них мала би зараз утворюватися зав'язь. Хоча я не експерт, не такий якийсь там досвідчений садівник, але питала поради у досвідчених людей, мені дали препарати і сказали, що можна обрискувати. Так як погода сонячна, гарна, я вся в обмундіруванні, в рукавицях, у косинці на голові, також маска на носі та на роті, і зараз обрискую свої яблуньки. Минулого року яблуньки, плоду взагалі на них не було, хоча вони рясно цвіли, оскільки у нас було якесь нашестя жуків, які практично зжерли все, всі яблучка маленькі, які зав'язалися разом Із листками мало що лишилося цього року. Хочу спробувати зберегти плід, який буде давати яблуня, ну і, в принципі, зберегти здоров'я самої яблуні. Після таких процедур треба обов'язково приймати душ і весь одяг міняти і зразу відправляти до прання. Після цього таки душу я тут м'яско пообрізала, у мене тут є два курячі філе і такий шматок свиного м'яса шинки. То я його хочу замаринувати, це все. І поки буду займатися іншими справами, то вже м'яско промаринується та спечеться. М'яско, один шматок курячого філе я мариную просто приправами до м'яса. Гарнесенько натираю, більш нічого. Інші шматки я буду маринувати в спеціальному такому соусі. Я вже навіть рецепт знімала на своєму каналі, ну і сьогодні повторюся, приготую ще раз. Для нього мені потрібна американська гірчиця, також я додаю хмелі сунелі, куркуму, соєвий соус. Потрібен або сушений часник, або вичавити часничок. В моєму випадку в мене там було буквально пару грам сушеного, і я ще вичавила свіжий часничок. Всім я гарненько натираю з усіх сторін так, щоб шмат м'яса був повністю у маринаді. Це я роблю із свиним м'ясом, і таку саму процедуру я роблю із шматком курячого м'яса. Добре змазане м'ясо я зараз буду загортати у фольгу, але не в один шматок фольги, а у два. Ось так гарненько спочатку один слой я загортаю, а потім буду загортати іще в інший слой. Спочатку я загортаю все м'ясо, бо брудні руки і не хочу лишній раз ще раз мастити все навкруг, тому спочатку загортаю так, потім мию руки і вже загортаю другий раз м'яско. М'ясо має простояти хоча б 2 години у маринаді в холодильнику, якщо ні, то краще було взагалі його замаринувати з вечора і поставити в холодильник на цілу ніч, але і 2 годин повністю вистачить для того, щоб м'яско наше дуже добре пропиталося і підготувалося до запікання. Тим часом, поки м'яско вже маринується, я буду вбирати ту постіль, яку зранку прала, і буду прибирати. Постіль, як я казала, встигла висохнути, тому що у нас дуже-дуже сонячно, було сьогодні дуже тепло, легенький вітерець, і постіль пахне так, що словами передати просто не можна. Тому Я гарнесенько все пристеляю і сьогодні вночі буду тішити себе ось такими <laughs> навіть маленькими дрібницями, як таким запахом постелі. Мені літо найбільше подобається, хоча б навіть тим, що ось є така можливість сушити одяг на вулиці, постіль на вулиці і від цього отримувати таке собі окреме задоволення. Постіль я повністю не пристеляю, оскільки в нас вже можна сказати, що вечір, і нема потреби її застеляти, оскільки і так зараз всі будуть готуватися і до сну, тому залишаю так. Такі самі процедури я роблю і з дитячими постільками, тому що стараюся все робити одночасно. Останнім штрихом це є просто миття підлоги. Зараз будемо дивитися на м'ясо, яке у мене вже приготувалося. М'яско виходить дуже-дуже смачним, воно виходить дуже соковитим, воно має пектися в духовці приблизно годину. І охолоджуватися має теж у фользі. Фольгу не знімаємо, тільки вже із охолодженого м'яса ми знімаємо фольгу. Таким чином м'яско виходить дуже-дуже соковите і дуже-дуже смачне. Таке м'ясо можна запросто використовувати замість ковбаси для канапок. Я думаю, що це буде набагато кращим варіантом, ніж використовувати для приготування канапок якихось таких ковбас сумнівного складу. Як ви можете бачити, шинка є дуже соковитою і вона є дуже смачною. А якщо вона ще постоїть у холодильнику, то вона робиться ще смачнішою. Це стосується і свиної шинки, і м'яска курячого, яке я запікала також у духовці. Тому, можливо, комусь нагадала, готуйте. На такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!